Досить складна вправа, але якщо у вас є достатня гнучкість і достатній рівень еластичності ваших м'язів, ви в змозі будете її виконати. Отже, вихідне положення: покладіть одну ногу на іншу і сядьте таким чином, щоб коліна були приблизно спрямовані в одну сторону вперед, а п'яти, відповідно, по обох боках від вашого тазу. Підніміть руки вгору, потягніть м'яз-розгинач ліктьового суглоба, тобто тріцепс, притискаючи при цьому великим пальцем ваше передпліччя до плеча безпосередньо. Потім заведіть руку з нижньої сторони і намагайтеся виконати замок, зафіксувати це положення і потім через сторони змінити положення рук. Ще раз уважніше, великим пальцем обов'язково притискайте передпліччя до плеча. Коли намагаєтесь зробити замок, стежте за тим, щоб у вас однаково тиснули в підлогу обидві сідничні кістки. Голову надто сильно вниз не опускайте, намагайтеся тримати спину в рівному положенні, грудною клітиною тягніться вгору вперед. Під час виконання цієї вправи розподіляйте вагу тіла ще раз на обидві половини вашого тазу однаково.